Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні розпочинаємо лекцію, і від сьогодні всі лекції з підготовки до ЗНО чи то ен ем те з історії України, що буде цього року, ми ще не знаємо, будуть у вас в доступі. Сьогодні тема нашої лекції – Українські землі у складі Австро-Угорщини в тисяча дев'ятсотому — тисяча дев'ятсот чотирнадцятому роках. Як розвивалася промисловість? Все розвивалося те, що пов'язано з видобутком сировинних ресурсів. І це мало наслідок виснаження природних багатств українських земель. І, на превеликий жаль, не були ніхто зацікавлений в тому, щоб впроваджувати більш кращу технічні, технічно в своїй якості якісь такі ресурси, які би покращували цей промисловий розвиток. Тому промисловий розвиток не відбувався ефективно, скажімо це так. І навпаки заохочувалося, щоб іноземці проводили сюди свій капітал, особливо це стосувалося австро-німецьких промислових кіл, і які заробляли в Україні гроші на тому, що викачували нашу сировину і використовували її. Розвиток промисловості, говоримо далі, що на початку ХХ століття спостерігалося певне піднесення. В тисяча дев'ятсот дев'ятому році за обсягами видобутку нафти Галичина посідає третє місце в світі. В тисяча дев'ятсот дванадцятому році німецькі, англійські фірми об'єднуються в концерн, і він вибудо-, видбудо-, видобуває так, третину нафти Бориславського басейну. Щоб збільшити ціну на нафту, починають а, зменшувати видобуток нафти, і це призводить до занепаду а, цієї галузі в Україні. Борислав посідав колись перше місце в світі з видобутку озокериту, однак, зрештою, попит скоротився і, відповідно, знизився видобуток. Великі прибутки австрійцям, німецьким, німецьким капіталістам і французьким приносили лісозаготівельна і деревообробна галузь, яка пов'язана безпосередньо з лісозаготівельною. Відбувалося пожвавлення в галузях харчової промисловості. Це цукрова, борошномельна, спиртогорілчана, і виробництво цих галузях зосереджувалося на дрібних підприємствах.
Що стосується металообробної і машинобудівної промисловості, то вона розвивалася швидко, і в тисяча дев'ятсот дванадцятому році вже діяло чотирнадцять великих підприємств, де виготовляли залізничні трамвайні вагони, парокотлове, насосне устаткування, а також сільськогосподарські машини. Далі, основою економіки краю було сільське господарство. сімдесят п'ять відсотків населення були задіяні в сільському господарстві, однак воно було екстенсивним і низькопродуктивним. Найбільша проблема полягала в тому, що селяни були малоземельними або взагалі безземельними і зберігалося велике поміщицьке землеволодіння, а великими землевласниками на українській землі були поляки, румуни, угорці і німці. І в цих великих поміщицьких маєтках спостерігалася тенденція, щоб переорієнтовувати сільське господарство виробництво на потреби ринку. Тоді почали вирощувати зернові культури, такі як овес, жито, пшеницю, кукурудзу, картоплю, вкладали гроші в товарне тваринництво, це розведення великої рогатої худоби, коней, свиней тощо. Торгували також маслом, молоком, яйцями і е, вільно найману працю замінили відробітками. Застосовували деякою мірою агротехнічні новинки, це забезпечувало подекуди кращу врожайність, і ці е, новинки могли застосовувати собі те, що могли собі дозволити. Звісно, це великі землевласники. Далі, щодо селянських господарств, то вони відставали за рівнем розвитку від поміщицьких і без земель, знову ж таки, спонукали українських селян або емігрувати, або йти на заробітки у панські двори. А там платили, зрозуміло, зовсім небагато, до того ж селяни змушені були продавати ледь не весь свій врожай, аби себе якось взагалі забезпечити собі життя. І посилювалося аграрне перенаселення. тисяча дев'ятсот другий рік увійшов в історію як рік страйків, і організаторами цих селянських страйків були представники трьох провідних партій цього регіону. Що вони вимагали? Це скоротити робочий день, підвищити заробітну платню, користуватися вільно поміщицькими лісами і луками. Пригадайте ось цю проблему сервітутів, про яку ми говорили на попередніх лекціях. В цей час розвивається кооперативний рух, вже було п'ятсот кредитних організацій, які будували магазини, спілки для продажу сільськогосподарської продукції, читальні. Вони також відкривали школи з українською мовою навчання, і відтак вони впливали на зростання національної свідомості українців і українок і зміцнювали господарське фінансове становище селян.
В Галичині найбільше розвинулася молочарська кооперація. В тисяча дев'ятсот четвертому році в селі Завадів було сформовано кооператив молочарню «Союз руських молочарських спілок». І його зовсім скоро перетворили на крайовий молочарський союз, такий собі маслосоюз. Ось ці молочарні були невеликими підприємствами, тоді туди селяни здавали своє молоко, яке потім переробляли на масло. Щодо української міграції, ми вже з вами проговорили, що перенаселення змушувало емігрувати за кордон, переїжджали в європейські країни, також до США, Канади, Бразилії, Аргентини, інших країн. Там виникали цілі райони, заселені українцями, і вони давали назви своїм поселенням такі, які нагадували Україну. Так? Виникали такі поселення, як Україна, Новий Київ, Запоріжжя, Тернопіль, Стрий, Збруч та інші. І українські емігранти, вони намагалися зберегти мову, традиції, звичаї, елементи культури і побуту, гуртувалися навколо греко-католицької церкви і навіть створили свої єпископати в США і Канаді. А буковинські переселенці закладали православні церкви. Пригадайте, що на Буковині переважала православна церква. Русько-українська радикальна партія в цей період спиралася на підтримку селян. В п'ятому році вони схвалюють свою нову програму і поклали ідею поєднання соціальної боротьби українського народу з національною ідеєю, і провідними діячами партії були Михайло Павлик, Кирило Трильовський і Лев Бачинський. Українська соціал-демократична партія, її лідерами були Микола Ганкевич і Семен Вітик, вони також орієнтувалися на селян і займалися пропагандистською роботою серед малоземельних селян і сільськогосподарського пролетаріату і сприяли активній участі членів партії в селянських страйках. І партійні лідери тоді не змогли створити мережу місцевих осередків, які би розвивали ці ідеї. Ще одна партія – це Українська національно-демократична партія. Вона була найсильнішою, мала дуже великий вплив. Її організаторами були Романчук, Левицький, Грушевський. Хотіли забезпечити українському національному рухові масовість. Для того вони створювали осередки партії в повітових центрах і навіть селищах. Вони організовували публічні зібрання, поширювали популярні часописи і брошури, маніфестації до певних подій і стали організатором вічневого руху. Програмові завдання партії, тож РУРП і О Н Д П, вони орієнтувалися на таку національну територіальну автономію Східної Галичини, Північної Буковини із власним сеймом, а О С Д П вбачала своїм завданням боротися за культурну національну автономію України. Кінцева мета програм всіх партій – це культурна, економічна, політична самостійність українського народу, державна незалежність і об'єднання всіх українських земель в одній державі.
Щодо Північної Буковини, то провідну роль в національному рухові відігравали народовці. Вони займалися культурно-освітньою, громадсько-політичною діяльністю серед селян і створили мережу сільських читалень. Вони збирали народні віччя, різноманітні кооперативні товариства, організовували, зокрема, райфайзенки, і створили першу українську політичну партію на Буковині, яка називалася Національна рада русинів на Буковині. Лідерами стали Степан Смаль-Стоцький, Микола Василько та інші. В тисяча дев'ятсот сьомому році в Чернівцях створили Українську радикальну партію, так і е, займалися е, тим, що критикували народовців за те, що вони були надмірно вже прихильні до влади. Е, також ще однією силою в українському русі Буковини були соціал-демократи. Е, вони організувалися в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році і були складовою австрійської соціал-демократії. Вони в українському такому суспільному русі на Буковині початку ХХ століття передову таку свою роль відігравали національні партії, які хотіли єдності українців з не лише західноукраїнських земель, а й з Наддніпрянщини, щоб потім об'єднатися в незалежну українську державу. Щодо Закарпаття, то угорська влада здійснювала політику мадяризації, українську мову заміняли угорською в школах, церкві, друкованих виданнях. Закарпатське село залишалося українським, і народовський рух почали започатковували представники греко-католицького духовенства. Народовці Закарпаття вони не висловлювалися щодо підтримки незалежності української держави і навіть не говорили, щоб здобути автономію у складі Угорщини. І відтоді вони не створили жодної політичної партії. В Австро-Угорщині починається рух за реформу виборчої системи. Українці хотіли такого справедливого представництва у Віденському парламенті та Галицькому сеймі, і щоб впровадили загальну рівну пряму участь у виборах всього чоловічого населення Австро-Угорщини. другого лютого тисяча дев'ятсот шостого року у Львові відбулося народне віче з ініціативи У Ен Де Пе. Наступного року Тісар затверджує закон виборчий до Ради Державної. Було проведено вибори за новою системою до Палати послів, і відтоді право голосу мав кожний австрійський громадянин-чоловік від двадцяти чотирьох років, який жив в цій громаді не менше року. І загалом до Державної думи увійшли тридцять два українці, двадцять сім від Галичини і п'ять від Буковини.
До українського парламентського клубу увійшло тридцять депутатів під орудою Юліана Романчука. І вони почали свою роботу в парламенті з заяви, що потрібно запровадити національну територію автономію українським земель, українським землям в Австро-Угорщині. Українські депутати також хотіли задекларувати права українського населення на вживання рідної мови в судочинстві і державному управлінні, провести реформу шкільної освіти, щоб учні мали можливість здобувати її рідною, тобто українською мовою, створити український університет у Львові і розширити мережу українських газет. І е, розпалюється боротьба за створення українського університету у Львові. Львівський університет по факту мав бути де юре, він мав бути і по факту двомовним, але по факту він був польським. І в тисяча дев'ятсот першому році студенти-українці висувають вимоги, щоб розширити права української мови в університеті, збільшити кількість українських кафедр. шістсот студентів вдаються до сецесії, тобто масово виходять з університету, коли цю вимогу не було задоволено. В парламенті піднімають питання щодо створення українського університету. Як ви пам'ятаєте, очільник греко-католицької церкви Андрей Шептицький висловлювався за необхідність створити український університет у Львові. Юліан Романчук також піднімав це питання. І першого липня тисяча дев'ятсот десятого року відбулося віче українського студентства, і відбувається заворушення між студентами-українцями і студентами-поляками. Зрештою, загинув український студент Адам Коцко. Поляки не визнавали того, що його було вбито кулею, яку вистрілив, так, яку, якою поцілив саме студент-поляк. Казали, що це могло бути якась випадковість. А то, що, однак, зрештою, Адам Коцко став символом цієї боротьби українців за свій університет. Далі національний рух розвивався завдяки тому, що активно діяли просвіти, які влаштовували вистави, вечорниці, тематичні вечори, організовували хори і драмгуртки, а в сільських читальнях діяли вечірні школи для неписьменних і різноманітні курси. На Буковині діяло дев'ять філій руської бесіди і сто п'ятдесят читалень. І підґрунтям національного руху стала діяльність наукового товариства імені Шевченка. До ціє, до цього руху долучилися фізкультурно-спортивні товариства. В тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році у Львові виникає гімнастичне товариство «Сокіл», першим головою якого був Василь Нагірний. Розквіт відбувся завдяки роботі Івана Боберського. В тисяча дев'ятисотому році виникає перше гімнастично-пожежне товариство «Січ» під орудою Кирила Трильовського.
Було відкрито воно в селі Завалля, нині це Івано-Франківська область. І щоб координувати діяльність всіх осередків цих січей, було створено Український січовий союз. І ось Український січовий союз і Сокіл Батько, яким вже керував Іван Боберський, Львові на честь сотої річниці від дня народження Тараса Шевченка, вони здійснили таке віче, такий хід, таку ходу велику, і цей захід увійшов в історію як Шевченківський здвиг. Кілька слів про Івана Боберського, ви маєте знати цю особу в обличчя. Він був педагогом, він навчався в Європі, і ось цю предмет, як фізичну культуру, він привіз в Україну. І його дуже надихали ці європейські такі духи рухливого способу життя. Він вивчав тіловиховання в різних європейських країнах, повертається до Львова, починає викладати фізичну культуру і очолив «Сокіл Батько». І для учнів молодших класів він започаткував ігри з м'ячем. Такого раніше до нього не робили на українських землях, і запропонував українські назви спортивних ігор. Ось так от ми з вами проговорили, ця тема не є об'ємною, але, будь ласка, прошу вас працювати плідно, все вчити. Тож, в вашій увазі є всі лекції. Я буду продовжувати в телеграм-канал надсилати тестові запитання, тож плідної всім роботи і успішно здавати ЗНО чи ен ем те, щоб то не було, якби то не називалося, однак іспит з історії України. Всім успіхів і слава!